У Тернополі продовжують активно готуватися до початку купального сезону. Так, на пляжі «Циганка» встановили рятувальні буйки для безпечного перебування у воді.
Ми якраз продовжуємо дообстежувати даний пляж, і також так будуть встановлені буйки. Вони встановлюються на глибині 175 сантиметрів або 50 метрів від берега. Відстань до буйків 100% обстежена нашими працівниками і є безпечною для купання.
Окрім очищення дна озера та встановлення буйків, також дослідили зразки води. Як стверджує директор об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Ткач, згідно висновку всі показники відповідають нормі, тож тернополяни можуть спокійно купатися в озері.
За сприяння Держпродспоживслужби і лабораторного центру були проведені відповідні дослідження, заміри води Тернопільського ставу на хіміко-бактеріологічні показники, які на даний час є отриманий висновок, які відповідають нормі. Тобто купання на даний час в Тернопільському ставі в цьому районі є безпечним.
На місцях відпочинку людей також будуть розміщені таблички з переліком правил поведінки на воді. За безпекою відпочивальників також будуть спостерігати рятувальники. Зараз вони проходять відповідні навчання з надання першої медичної допомоги.
На жаль, з початку 2024 року на водоймах Тернопільської області вже загинуло 16 людей, четверо з яких діти. Основними причинами загибелі являється купання в невідведених для цього місцях, купання в нетверезому стані і порушення правил безпеки на воді.
Микола Фарелюк повідомив, що придатними для купання в Тернополі є Дальній пляж та Циганка. Купальний сезон в місті розпочнеться 10 червня.